Вітаю вас, мої любі діти! Пропоную до різдвяних свят вивчити колядку. Колядники ходять від хати до хати і запитують у господарів дозволу, і тоді виконують колядки, а господарі в подяку обдаровують маленьких колядувальників гостинцями. Вивчимо колядку. Колядка «Я маленький пастушок». Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям для потішки. Повторимо разом. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям для потішки. Повторимо разом ще. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям для потішки. Молодці! Ви були дуже старанними. Щоб краще запам'ятати коляду, обов'язково прослухай її ще. Бажаю гарних свят!